До молитви! Україно! Україно! Свята мати герої! Свята мати герої! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь буре вітер Кавказьких! Прилинь буре, вітрів Кавказьких! Шумом карпатських речаїв! Шумом карпатських ручерів! Бої славного завойовника батька Хмеля! Бої славого завойовника батька! Мигуком, гармат революції! Тріумфом минуком, гармат революцій! Радісним гомоном софійських дзвонів! Радісним гомоном софійських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю, опроміниться! Бо ти, присвята, все життя моє! Бо ти присвята, все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бали, все щастя моє! Задзвони мені, брязки там кайданів! Задзвони мені, брязки там кайдані! Скрипом крипом шибанець, понурі ранки! З крипом шибаниць, ранки! Принеси мені зойки закатованих у льохах! Принеси мені зойки закатованих у льохах! В і на заслання! В тюрмах і на заслання! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб засла завзяття міць! Щоб засла за взяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов смілив вій! Так, як ішли герої за тебе, свята! Так, як ішли герої За тебе свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідей! За твої святі ідеї! Щоб помстити, ганьбу неволі! Щоб помстити, ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! твоїх! вино кров помордованих дітей твоїх! Не кров, помордованих дітей! Смерть героїв української нації! Велика смерть Героїв української нації! І тисячі інших незнаних нам! І тисячі інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані, або тайком поховані! Що їх кості порозкидані, або тайком поховані! Спали вогнем, життєтворчим з полість серці моєму! Спали вогнем, життєтворчим, і волість серці моєму! Страху нехай, не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання. Кріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Зрости мене до ясних чинів! Зости мене до ясних чинів! У тих чинах хай знайдує смерть! У тих чинах хайдує смерть! Солодку смерть у вухах за тебе! Солодку смерть у вухах за тебе! І розплинуся в тобі, я, і розплинуся в тобі я, та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! Від вічна Україна! Від вічна Україна! Борна, слава Україні! Героям слава! Слава нації! ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Героям української нації тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава! Ворогам української нації тричі! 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 Молитва.